Вітаю вас! Ну що, я зроблю відео таке. Цікаве просто. Українцям стане жити легше у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Українцям стане жити легше у лютому дві тисячі двадцять шостого року. А ну, що ти покажеш? Не час. Не час. Все приходить вчасно і сила в терпінні. Дивіться, яка краса випала. До речі, равлика малий обожнюю. Час. Знову час. Весна. Скоро. Скоро весна, скоро. Скоро стане легше, скоро. А вже лютий, тому весна. З весною тільки легше стане. Мене просто цікавило питання. Дивіться, не час. Причому це все залежить від не скільки самі обстріли, скільки картина, яка має наслідки. Що вам сказати? <coughs> А наслідки в нас які? Світло, тепло. Так, тепер давайте. Опалення буде в українців у лютому дві тисячі двадцять шостого року? Опалення буде в українців? Ні. Дивіться, як все. Прийми паузу. Натхнення поруч. Ох, відповідь у тобі. Тепер увага. Проблеми вилазять прямим текстом. Чітко. Проблеми на лице. Далі. Світло буде у українців у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Світло. Скоро з'явиться знак. Дивіться, слухай серце і шукай рівновагу. Тобто щось тут буде, більш-менш. Все вдасться. Десь є, десь нема, десь краще, десь гірше. І тепер давайте ще питання до цієї ж колоди. Українці зможуть витримати все це в нормальному стані? Зможуть витримати? Так, любі мої, не всі. Чомусь не всі. Важливий шлях, ніж мета. Дивіться, тут питання стоїть, що багато хто, я так розумію, цього вже не витримує, не вивозить. А давайте подивимось психологічно. Порада для всіх українців, що зараз робити, хто не вивозить вже, що робити? Що? Ніколи не здаватись. Дивіться, прям воно само випало. Ніколи не здаватись. І натхнення поруч. Тобто ви повинні бачити навкруги підтримку і знайти собі ту опору, яка вас допоможе тримати на плаву. Дивіться, яка краса випала. Ніколи не здаємось, будь ласочка. І тепло. Дивіться, карта тепла, тепло, тепло.
Ну що ж, жити треба далі, не дивлячись ні на що, і намагатись відпочивати і спати. Бо, я вам скажу чесно, щось мій організм починає трошки здавати позиції, тому що мені потрібно поспати, просто поспати зайвий раз, але важливості немає. І знову ж таки через опалення, бо дитина не може потрапити туди, де він ходив зазвичай. Ось і все.